Всім привіт, дівчата! В цьому відео я вам покажу дуже класні, ефективні, практичні вправи, які нам допоможуть мінімізувати малярні мішки, а також підвищити, збільшити пружність шкіри навколо очей в зоні малярних мішків, тому що дуже часто в зоні вилиці шкіра буває така досить дрябла. Тому бути до кінця буде перший блок, який стосується саме малярних мішків, і другий блок, який стосується саме підвищення пружності шкіри. Це відео буде недовгим, але максимально практичним. Тому дивимось, дівчата. Давайте спочатку я нагадаю, що таке малярні мішки. Малярні мішки утворюються в нас в районі вилиць, і це є скупчення зайвої рідини в жирових тканинах. Отже, обов'язково з цим потрібно працювати. І можу сказати, що якщо вже діагностували у вас грижі, а дуже часто малярні мішки в нас переростають в грижі, якщо з цим нічого не робити, то це вже можна вирішити вже прям тільки хірургічним шляхом. Але, але навіть якщо ви наважились вже на таку процедуру, необхідно перед нею якийсь час все-таки на те, щоб розпрацювати тканини, м'язи для, і пропрацювати проблему виникнення малярного мішку, тому що якщо ви цього не зробите, проблема повернеться через дуже-дуже короткий проміжок часу. А так, для того, щоб зробити а, якраз процедуру більш ефективною, необхідно попрацювати. Я прям сильно дуже раджу. Отже, в будь-якому випадку, не дивлячись, чи є у вас малярні мішки, чи це вже грижі, працюємо якраз цими двома класними практиками, які я зараз буду давати. І вже за досить короткий проміжок часу ви побачите, що ця зона дійсно покращилася і малярні мішки мінімізувалися. Отже, все дуже просто. Зараз все покажу. Але перед тим, для тих, хто зі мною ще не знайомий, я представлюся. Мене звати Ляховська Світлана, мені сорок один рік, і я тренер з природнього омолодження. І вже більше трьох років ми разом з висококласним спеціалістом, остеопрактиком, фейспластиком розробляємо онлайн-програми для того, щоб якомога більше жінок дізналися про ці прості і ефективні методи омолодження. Що дійсно вони працюють, і це доводить результати не тільки мої, але й дівчат, які з нами пройшли ці програми. І я можу сказати на своєму досвіді, що я не користуюся ніякими ін'єкційними косметологічними процедурами. І моє обличчя – це результат моїх власних дій. Це досить все просто. До речі, ми е, зараз відкрили набір на наш п'ятий потік клубу молодості, і там якраз ви можете дізнатися все про комплексну роботу, і там у вас покроковий план дій від наших спеціалістів. Ми ведемо вас за ручку, кожного дня з вами працюємо. Заняття не займають більше півгодини на день, але дають дійсно кайфові, кайфові результати. Зараз найкраща пропозиція, вже вісімнадцятого серпня ми стартуємо, але ті, хто заходить зараз, отримують ще бонусний тиждень підготовки, тому не зволікайте. Хто хоче отримати інформацію, переходьте за посиланням, яке я залишаю прямо тут під цим відео. Ну а ми переходимо вже до практичних вправ. Отже, перша вправа. Нам потрібно пропрацювати, повернути нормотонус нашим виличним м'язам і пропрацювати місце кріплення, де в нас кріпиться м'яз до кістки. Саме тут в нас утворюється таке напруження і викликає застійні процеси. І утворюється, це сприяє утворенню якраз цих малярних мішків. Отже, що потрібно робити? Нам потрібно схопити складочку в районі вилиці і схопити не тільки шкірку, а ще постаратися схопити прям таку глибоку складку і захопити м'яз. І таким чином, не поспішаючи, ми починаємо проминати по діагоналі до найвищої точки нашої вилиці. Ось вона, ось тут ви можете самі прощупати в себе. І в найвищій точці в нас є кріплення м'язу до кістки. Ми тут попроминали, постояли трошечки, та затрималися, трошки розігріли цю зону. І дивіться, тепер ми горизонтальний зажим будемо зміняти на такий от вертикальний. Прожали. І знову ж таки, горизонтальний зажим прожали, вертикальний зажим прожали, горизонтальний пром'яли, вертикальний, горизонтальний, вертикальний. А тепер ми взяли зажим, відпустили, взяли зажим, відпустили, взяли зажим, відпустили так п'ять разів, взяли, відпустили і взяли, відпустили. І тепер пальчики поклали на ту виступаючу точку, там, де в нас малярний мішечок, і почали прямо от перетирати мішечок об кістку. Та, ось таким чином, м'яко промасовуючи цю зону. Можна так промасувати секунд п'ятнадцять-двадцять, і після цього ми м'якенько пром'яли і задали напрямок лімф, лімфі до нашої ключиці. Це саме ми робимо з іншої сторони. Давайте ще раз взяли в затиск, в зажим наш виличний м'яз і, не поспішаючи в діагональку, ми пройшлися до нашої виступаючої, виступаючої точки. І єдине, дівчата, будьте, будь ласка, уважними, не, не мусить бути так, не мусить деформуватись тканинки в зоні під очима, за цим треба стежити, тобто вони не отак от все тягнутись не має. І обережненько проходьтеся, щоб зона під очима у вас не деформувалася. Це є недобре, якщо вона деформується. Та, значить, просто перепідніміть великими пальчиками складочку, тобто не тягніть її так, а от припідніміть, щоб у вас не деформувалася зона під очима. Пром'яли. Та, тепер поміняли на зажим вертикальний, знову ж таки, взяли зажим горизонтальний. Вертикальний постояли, можна повібрувати навіть. Горизонтальний, повібрували, вертикальний, горизонтальний, вертикальний, захопили, відпустили, захопили, відпустили, захопили, відпустили, захопили, відпустили, захопили і відпустили. Прям відчули, як кров туди вже поступає. Так? І тепер ми взяли, пальчики поклали на наш малярний мішечок і дуже обережно, але так щільно проминаємо його і ніби перетираємо об виличну нашу кісточку. п'ятнадцять-двадцять секунд помасували. І тепер м'якенько відвели, задали напрямок руху лімфі до ключиць. Наступна вправа буде на розслаблення жувальних м'язів. Це є обов'язкова умова для того, щоб лімфа мала шляхи відтоку. Тому що дуже часто жувальні м'язи в нас можуть бути переспазмовані і блокують тік лімфи. Якраз для того, щоб лімфа вільно рухалася від цих зон сюди, нам потрібно пропрацювати жувальні м'язи. І, до речі, жувальні м'язи в нас ось вони. Ви можете відкрити ротика І відчути під пальчиками самий великий м'яз. Він рухається, тобто не провалля під зубками, а ось сам м'яз. І ми будемо працювати саме в цій зоні. Так, поставили пальчики, відкрили ротик, закриваємо, відкриваємо. Ви маєте відчувати, як м'яз під пальчиками розтягується, при цьому пальчики стоять на одному місці. Ми рухаємо тільки щелепу вверх, вниз, відкриваємо, закриваємо. Переставили трошечки вище, стежимо, щоб пальці стояли не в провалі під зубками, а саме на м'язі, і робимо те саме. І ще вище. Тобто м'якенько тепер все тут розслабили, м'яз добре пропрацювався. І таким чином в цій зв'язці ці вправи дуже класно впрацюють. Але я вам нагадаю, що якщо ви хочете дійсно пропрацювати комплексну проблему малярних мішків, приходьте до нас в клуб, тому що саме на п'ятому потоці в нас буде ще окремий челендж, який присвячений буде зоні навколо очей. Мало того, що ми будемо все одно працювати з усіма віковими змінами в клубі, але ще прямо окремий челендж буде для зони навколо очей, де ми гарненько з вами пропрацьовуємо в тому числі і малярні мішечки. Крім того, ми будемо працювати з такими проблемами, як гусячі лапки, дряблість навколо очей, нависаючі повіки, опущені кутики. Все це буде в нашому клубі. Тому ще раз запрошую вас перейти за посиланням, ознайомитись умовами, вони дуже зараз вигідні, приєднуйтесь. Ну, ці вправи можна виконувати, значить, першу вправу, там, де ми працюємо з виличними м'язами і місцем кріплення, можна виконувати не частіше двох-трьох разів на тиждень, а вправу, де ми працюємо на розслаблення жувальних м'язів, можна робити кожного дня, тому що спаз, жувальні м'язи в більшості випадків у нас знаходяться в гіперспазмі. А якщо ви за собою помічаєте таку е, звичку жувати на одну сторону більше, ніж на іншу, то обов'язково приділяйте тій стороні, на яку ви жуєте більше, більше уваги, тобто пропрацьовуйте її трошечки більше. Ну і взагалі позбувайтесь цієї звички, щоб не було асиметрії обличчя. Ну а зараз я покажу вам класну вправу, яка допомагає нам підвищити пружність саме шкіри в зоні навколо очей, в зоні малярних мішків, тому що дуже часто буває тут дуже дрябла така шкіра. З цим також можна працювати досить успішно в домашніх умовах. І для цього нам знадобиться ось такий гольчатий валік. Взагалі я його обожнюю. Я про нього навіть знімала окремо відео, в мене є на YouTube, можете передивитись, взагалі підписуйтесь на YouTube, ставте ваші лайки, тому що це дуже сильно стимулює і допомагає мені розвивати мій канал. Тому, дівчата, підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. Отже, нам потрібен гольчатий валик, у мене аплікатор Ляпко. І дивіться, все дуже просто. Я буду працювати в районі малярного мішечку. Працюємо по горизонталі, по вертикалі, можна в діагональ, такими короткими рухами. Це нам дає те, що у нас покращується кровоток і, звичайно, покращується пружність шкіри. Ці процедури можна виконувати в десь по одній хвилинці, довше не потрібно, і два-три рази на тиждень.
Отже, дівчата, я сподіваюся, це відео вам стало в нагоді. Обов'язково діліться вашими враженнями. Я не знаю, як ви, я вже тут відчуваю таку досить таку велику пружність. Якщо будете виконувати, обов'язково поділіться вашими враженнями, результатами. Мені буде дуже і дуже приємно. Всім бажаю гарного дня!